Нестримний біль і сльози дощем не вщухають ні дня. Полтава в смутку.
Дякуємо рідним загиблих воїнів, що виховали, підтримували таких мужніх захисників України, які віддали життя за кожного із нас, за волю і незалежність нашої держави.
33-річний захисник України Сергій Різник навіки переміг. Хлопець загинув 7 вересня внаслідок мінно-вибухової травми в районі населеного пункту Новоєгорівка Луганської області. Рідні, близькі, знайомі обіймають його востаннє, обіймаючи труну, накриту жовто-блакитним прапором.
Я прийшла до куми сина на похорон провести його останню путь. Дитина загинула. Не знаю. У мене нема слов. Він ріс на наших глазах. Діти росли раніше. Син мій на рік старший від нього. Ми разом виросли.
Брат бійця, вихованець Полтавської Ворскли Дмитро Різник в соцмережі написав про його загибель так.
Мені боляче і страшно усвідомлювати, що ти пішов, але ти пішов героєм. Ти мене виростив, завжди був моєю опорою, завжди був поруч, коли було і добре, і погано, і будеш поруч тепер назавжди.
Горе від того, що уходять найкращі. Найкращі, які добровольцями, да, пішли для того, щоб захищати нас всіх.
Цього ж дня прощаються із солдатом Ярославом Пасічником. Він загинув 31 серпня під час ворожого обстрілу в районі населеного пункту Вербове Запорізької області.
Я прийшла підтримати свою однокурсницю Любов Михайлівну, у котрої, на жаль, пішов єдиний син. Ця клята війна забирає найкращих. І кожна звістка про смерть наших захисників лягає великим болем на наше серце. Світла пам'ять Ярославу Пасічнику та Сергію Різнику, котрого також сьогодні проводжають в останню путь.
Обох загиблих поховали на Затуринському кладовищі.